Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Мій екран видно?
Угу. Да.
Ну, чим він вирізняється від GPT сайту цього? Мені здається, чату, то тут не треба йому писати промпт, надай мені, будь ласка, ідею так, для виступу. Тут просто пишете ключові слова. Ну, зараз найвідоміша тема – це прогалини освітніх втрат.
Так.
Що він запропонує? Дуже швидко генерує декілька, чотири ідеї.
Це ви перекладаєте чи він підтримує українську?
Він підтримує українську. Спочатку, коли я заходила, він мені видавав, я запит давала українською мовою, а пропозиції видавав англійською мовою. Я просто скопіювала і потім перекласти всю сторінку українською мовою, він одразу перекладав.
Угу.
Тут же, бачите, ось він такі пропозиції дає.
Угу.
Ви обираєте, і вже вам готова назва для вашої доповіді, статті, будь-що, але дуже допомагає, бо іноді не можеш правильно сформулювати.
Так, особливо, коли ключові слова, і потрібно, щоб ці ключові слова для статті це дуже важливо, щоб ключові слова були внесені в заголовок, і ти не можеш в голові зробити цю конструкцію. І коли ти бачиш якісь приклади, то набагато-набагато легше. Я з вами повністю погоджуюсь. Я робила у чату GPT, писала: "Надай мені 10 варіантів", але не завжди те, що мені ну,
Да, він більш такі креативні пропозиції, такі з творчим підходом.